Лікувати не тільки тіло, а й душу. В Кіровоградському обласному госпіталі для ветеранів Великої Вітчизняної війни надають допомогу бійцям зони АТО. Воякам не тільки обробляють рани чи реабілітують після контузій, а й допомагають стабілізуватися після стресу. Психологи-волонтери організувалися і створили Центр медико-психологічної реабілітації «Компас». Що думають з цього приводу самі солдати, дізнавалась Анастасія Мусатенко.
Майже двісті бійців за період подій на Сході пролікувалися у госпіталі. Необхідність в допомозі психологів медики зрозуміли одразу. Про це Геннадій Сябренко розказує очільникам області.
Ми розробили ну, методики діагностики і ведення цих пацієнтів. На сьогоднішній день проліковано в госпіталі близько двохсот таких хлопців з АТО, ну, щоб точніше, сто дев'яносто п'ять, сорок чотири пройшли вже реабілітацію, і з них близько сімдесят відсотків повернулися до виконання бойових завдань.
Зразу ж долучилися і волонтери з Української асоціації фахівців із подолання наслідків психотравмуючих ситуацій. дванадцятеро психологів працює сьогодні. Індивідуальні консультації отримали більш як сорок п'ять чоловік.
Доводиться стикатися з класичними проявами цього психотравматичного синдрому. Це безсоння, підвищена агресія, розчарування, роздратування. Наша задача – допомогти людині повернутися в той стан, нормалізувати його, щоб він міг нормально продовжувати своє життя. І на це ми і ставимо основний акцент як спеціалісти.
Медперсонал госпіталю допомагає психологам уважним ставленням до хлопців. Важливо, кажуть фахівці, щоб і рідні робили те ж саме.
Это просто присутствовать рядом и принимать людей такими, какие они есть. То есть вот э, как бы сложно это не было, то есть человек плачет, агрессия, то есть понимать, что ну, просто побыть рядом. Для них это очень важно. Важна возможность высказаться, и кто-то выслушает. И не обязательно это расспрашивать. То есть если человек говорит, слушать, не говорит, не надо. Значит, вот это у него такая вот э, защита.
Така допомога потрібна, вважають самі вояки.
Раз як поступив, думав, що я здоровий, все нормально, не треба мені допомога психолога. А от буквально дві неділі назад я таке, ну, Женя такий психолог є, дівчинка, приємно, пообщалася зі мною. У мене чотири сеанси було з нею встрічі. Ви знаєте, якось на душі легше стало, в голові помінялося що-то. Навіть рідним більше всього потрібна така допомога.
Своїм завданням керівництво області бачить забезпечення бійців усім необхідним і в зоні АТО, і вдома.
Ми ініціювали відновлення роботи фонду, благодійного фонду підтримки військовослужбовців при торгово-промисловій палаті. Власне, зараз на цей рахунок надійшли немалі кошти, це декілька сот тисяч гривень. Я зараз спілкувався з офіцерами під час зустрічі і також просив їх, щоб вони буквально сьогодні-завтра визначилися із самим необхідним, що потрібно придбати. І ми хочемо на цьому тижні це зробити для того, щоб власне громада Кіровоградщини разом із владою Кіровоградщини підтримати наших хлопців, які сьогодні на передовій, які сьогодні на сході.
Анастасія Мусатенко, Анатолій Басистий. День за днем.